Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Renault Koleos. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдений сертифікат, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі восьмий рік, двигун два літра дизель, механіка, повний привід. Автомобіль в гарному збереженому стані, дивіться стан кузова на легкосплавних дисках. Передній, задній парктронік присутній по комплектації. Стан кузова з цієї сторони, дивіться. Панорамний дах, омивачі фар присутні, капот без сколів, без висічки, лобове скло оригінал, ціле. Давайте заглянемо в багажник. Ось так відкривається багажний простір. В комплекті шторка присутня. Далі домкрат, ключ, докатка. Докатка нова стоїть, жодного разу не використовувалась. Все на місці, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Пластик без пошкоджень. Заднє скло також оригінал. Безключовий доступ. Шкіряний салон. По комплектації задні склопідйомники, сітки присутні. Дивіться стан сидінь. Ось такі килимки. Панорама працює. Максимально збережений стан автомобіля. Так, йдемо далі. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат, повний привід. З автомобілем два, дві карти таких, два ключа. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилки відсутні. І саме головне, це пробіг даного автомобіля. сто шістдесят чотири тисячі рідного оригінального пробігу. Пробіг фіксується на даному автомобілі по блоках. Доступна перевірка. По кулісі все чудово. Ручник працює.
Давайте мультимедію перевіримо. Мультимедіа також працює. Склопідйомники. Склопідйомники працюють. Електродзеркала також працюють. Регулювання працює. По електриці абсолютно все працює. Йдемо далі. Bose мультимедіа, музика. Гальмівні диски з мінімальним вироботкою. Робота двигуна. Двигун працює гарно. Екологія на місці. По болтах нічого не крутилося. Фари проти туманки працюють. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!